Рослинна маса зеленого кольору, висушена, частково подрібнена.
Так, під час відпрацювання була отримана оперативна інформація, що мешканець одного із сіл Київської області зберігає у себе великій кількості наркотичну речовину канабіс, яку планує збувати на території Київської області. У подальшому, під час проведення санкціонованого обшуку, у даного громадянина за місцем мешкання на території Київської області було виявлено та вилучено близько 15 кг даної речовини.
Конопля та ж сама.
Так. В мішку білого кольору теж знаходиться подрібнена рослинна маса конопля для прилад. Що в цій каністрі знаходиться?
Вода обычно.
Вода.
Вартість даної речовини на чорному ринку складає близько 1,5 мільйона гривень. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 307 КК України, санкція статті якої передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років.